Всім привіт! Сьогодні будемо турнірити. Що ми там маємо? 4-й день. О, давайте цих X10 зробимо. Що тут цікаво, щось випаде, а потім підемо турнірити. Щоб сказати, що мені прям дуже щось треба, та й не дуже. Тих звичайних п'ятизіркових, то там ніби як вистачає. А альфа не знаю. Мабуть, навіть нічого не випаде. Майже всі, о, аж одна. Майже всі тройки. Друга четвірка і все. <clears throat> Дуже сумно. Ну, скільки в мене цих я навіть не бачу. А в мене аж 20. Та, можна когось ламати. Так, тепер погнали турнірити. Що там каже моя оборона? В Б. Ми вже з'їхали в Б. Ну, А, Б нормально, в принципі. Погнали в атаку. О, <laughs> ой, не хочу. <laughs> Так не хочу Джолі, ну так не хочу, що це словами не передати моє небажання бити його своїми чахликами. Мене там питали, де мій Бальтазар. До речі, де мій Бальтазар? У мене його зовсім немає ніякого. Треба ще подивитися, чи в мене є на нього та ці костюми, мульт. Може, й немає. Так. Не знаю. Вийде, не вийде. Ну, погнали. Ну, нехай так для початку. Ну, не їдь, будь ласка. Ну. Як я це люблю. Як я це люблю. Оці моменти такі неприємні. Мабуть, задиспелимо. Тепер вгатимо. І в нього летить всього-навсього 3 камінчика. І не факт, що я його, наприклад, проб'ю. Так, йому то вистачило. Далі проблема в іншому. Мені треба медведицю десь взяти. А де? Так, ти ще довго будеш під сповільненням? Блін, а, це відображення. Довго. Мені треба зелені. Можна спробувати пошукати справа.
Можна пару взяти. Але чи вона мені зараз потрібна? Мені треба терміново медведиця. Блін. Ну, нехай отак. Роз'їхалася. Так, тоді, мабуть, що можна зробити? Зараз бити, не бити, та все одно відлікує. Ніби й нема сенсу. <clears throat> Хіба можна просто спробувати підрізати атаку ганджу? Це ж просто броню повертає. Так що вона, в принципі, там не повинна на це так помішати мені. Добре тоді, що підлікуємося на всякий випадок, а то раптом зараз попадуть мені в пару. Хоча навіть, що вона там відлікувала, її все одно зараз вб'ють, якщо раптом в неї попадуть. Блін. Я думала, це буде обережно. Ну, нехай в цього стукнем. <clears throat> Четвірка дуже спокуслива, якщо чесно. Може, він не зарядиться? Ну, то що ж це за ці комбо такі, ну? У мене аж око сіпається, їй богу. Ну що це таке, а? Пеньок, я бачу, у мене не вийде з нірвани, він там так і буде сидіти постійно. Йому буде за це прилітати від Хокмун. Блін. Що мене медведицю, головне, задиспелили? <laughs> Щось в мене в цьому бої все йде не так, як треба. Зараз Зарел доб'ють. Цей Бальтазар, він просто, він таке живуче, нічого йому не страшне. Ну, куди ти летиш? Ну так можна, дякую. Так, тихо, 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 тихо. Медведицю треба. Ну, нехай тебе. Ульта в одне місце. Ну, нехай так. Гарно вдарив. Лікаря не маємо. Треба, до речі, під медведицю поставити цього Тайрума, щоб він її своїм класом підліковував.
Ну, нехай так. Довго в тебе буде ще ця камнешкіра? Три ходи. Багацько. І якраз так під нею стоїть це все. Те, що мені хотілося би лишити на майбутнє. Час рахують. Один. <clears throat> Ну, нехай так. Пеньок. Ну, вбийся, ну, будь ласка, дякую. Добила. Чи добив, точніше. Ну, прям не знаю. Бажано би тепер якось ганджу вбити. Але немає такої впевненості, що це в мене вийде. Далі в мене закінчилися фіолетові. Отут, прям, от прям зараз, в даний момент, без фаїза дуже сумно, тому що нема кому ставити захисні стяги від оцих всіх как. Це дуже сумно. Тут уже нічого в мене не вийде зробити. Ну, називається перший бій, рубрика "Хоч не в нуль". Зараз пенька одною тичкою. Памс. Ну, на жаль, не вийшло. Тайром, всі мульти. Як я цьому <laughs> рада. Тебе візьмем, тебе і нехай жабу. Там травління все одно не покладеться, але чисто для масовки візьмем. <clears throat> Двоє будуть диспелити, що теж не дуже приємно. Дуже різниця. А в них 400, у мене 3400. Ну, дуже велика різниця по силі, як на мене. Так, ну почнемо з жовтих. Угу, дякую. Тайгером, що мені з тобою робити? Спробувати тебе добити. Називається "Багато хочеш". <clears throat> Полетіло. Вбий. Дякую. От чому така несправедливість? Якщо от поперед цього оборона була ніби як легша, ніби як, то там все було важче. Хоча, якщо з іншої сторони подивитися, то не дуже вона була і легша. Так, ця зараз буде тут лікувати, як скажена. <clears throat> Ну, що з тобою зробити, а? Трійка зелених у тебе є. <clears throat> Хоча, мабуть, я її не вб'ю його. Ні. Броня, жирний. Кристал робити не буду в беліт, щоб її не трогати. Спробую все-таки якось цього вбити. Панянко, що з тобою зробити, га? Треба мені багато моїх камінчиків. Ти ще стрючки вже випускаєш, це взагалі буде капець. Мене вже горло не хоче працювати. День був важкий, доводилося багато говорити. І на запис вже немає сил в горло <laughs> працювати. Я просто її погладила. От реально, я її просто погладила. Мене це дратує. Буде мені тут зараз з нею дуже довго. Єдиний плюс в тому, що вона не йде в овер. Оце єдиний плюс. Бо таким би чином це взагалі було б сумно. Так, маємо жовті. Мої ж міньйони тицяють її. І таким чином в неї вилазять ті міньйони активніше. Тоді, мабуть, треба Джолі не вмикати, але вона ж не може їх прибрати, всі ті міньйони, ті, що в мене тут висять. Ні ману їй підрізати, ні каку на неї покласти. Що би тобі такого зробити? Зелених трійка є, не зарядимося. Так, а ну тихо, не заряджайся і без міньйонів, будь ласочка, будь ласочка. <laughs> Я прошу. Добре, дякую. Просто пощастило, що міньйон не виліз. Так, тут вийшло. Будемо смажитися, та? Ну, <clears throat> кого сюди взяти? Можливо, зелених з фаєзом, але тут Джолі, о, це буде мені зараз. Мабуть, тайром такий нехай буде. Диспелити.
Там, звичайно, і смаження буде, це неприємно, але нехай так спробуємо. Четвірка. Ну, спокусливо, в принципі. Але в мене роз'їжджаються зелені, а зелених далі на полі немає. Сумно поки що. Що би тут тобі ще такого сказати? Добре. Тут його або треба провокувати зараз. Нехай таким чином. Угу, хоч щось. В кого ж тоді? Давайте задиспелимо їхню броню. І взяти медведицю на всякий випадок. Так. І Фаєза. Блін, не вбився. Моя медведиця при смерті. Капець. Вбили того, вбили. Це дуже добре. Ну, тепер що ми тут зробимо? Можна взяти пенька. Мабуть, поки що на даний момент все. Це все, що тут можна зробити. Тому що Джолі зараз почне тут лікувати. Буде знову у мене халепа. Так, це задиспелити нехай цю броню. Вб'є, не вб'є мені оце медведицю. Вбив. Ну, там всі б'ють. Ну, хоча б Хельги витримає, а того. А, і того на себе прийняла. Капець. Мощно. Ну що, нехай зірвем. Не вбило комбо. Мабуть, тоді зробити нейтрально. І тепер отакого фіолетами спробувати добити цього. Угу, добре.
Ну, а тепер, не знаю, будемо пробувати щось далі тут щось робити. Таке цікаве. Мабуть, ще раз візьму фіолетові. У мене зараз більше такий нахил це на Джолі. Тут, мабуть, на щастя, що хоча б оте чудо можна щось йому зробити. Пеньком це позрізати, що це не настільки прям, як в оцих мультяшок або стікляшок, що ти їм нічого не можеш зробити. Бо якби ще йому він міг би там це все знімати, наприклад, і ставити ще якісь щити, то взагалі я не знаю, як його можна було б вбити. Тайром. Угу. Мультяшки. Мультяшки. Тоді добре. Візьмемо жовтих. Де цей? Буде важко, ну, але можна спробувати таким чином. Там єдине, що, звичайно, буде тяжко Джахангір. Це буде смаження. Ну, мабуть, тоді розпочнемо із... Угу, буде кристал. Не знаю, чи треба. Мабуть, не треба. Зробимо 3 і 4. Не вбився. Так, окей. Тоді вмикаємо медведицю. І, мабуть, спочатку в цю сторону. Так, і, мабуть, зараз взяти. От зараз будемо смажитися. Хіба, може, медведиця стійкість зробить? Зараз знову цього десь знову зарядили. Один хід. Це знов заряджений. Задиспелив який цей Бальтазар. Підступний. Та, медведиця буде смажитися сумно. І зараз всі якраз б'ють. Всі зробили стійкість від зріза атаки. Всі. Ну, це нормально. Це ненормально. Це несправедливо. Вбив.
Так, мені треба жовті. Сумно. Угу. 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 Трійка зелених. Але, мабуть, таким чином візьмемо жовтих. Роз'їдеться. <laughs> Ну, блін, це заряджається, заряджається. А без медведиці це боляче. Так, давай тебе приб'ємо. Зараз цей мені зробить боляче. Буду зараз в мене всі смажитися. Блін, я так сподівалась на комбо. Думаю, можливо, воно зараз щось поїде. І складуться жовті. А ніфіга, пахне розбивчиком. Зелені поприїжджали. Трошки, трошки не те, що треба. Куча зелених. <laughs> Шкода. Ну, що зробиш? За сьогодні ж другий раз бив. О, жовті приїхали тільки трошки пізно. <laughs> Ну, на жаль. Та сьогодні що у нас четвер, будемо робити викуп. Блін. І що Джолі, що Гремпс. <laughs> Така суміш шалена. Я в такі моменти не люблю, коли дають таких противників. Ти ж, типу, програв. Ти ж програв, ну йо-моє, ну дайте легших. Ні, не дають. Навпаки, ще важчих дають. Буде дуже багато каки. Тут без фаєза прям дуже тяжко буде. А двома фіолами я нічого не зроблю. Ну таке, зараз спробуємо там. Ні, то буде ще один нулик. Треш. <laughs> Ай, не можу. Я люблю це. Куча жовтих. Ну, та одна трійка. Фіолета нічого не робить, нічого не міняє. Капець. <laughs> Одні жовті.
Ну, ще є одна трійка фіолета, але то мало. Там он пеньок уже хоче. Та і Вакас буде теж зріз атаки зробить, а потім цей Гремс ще ману розжене. Там воно броня з броньою в 3 рази помножена. Так що, мабуть, тут я не буду з себе знущатися, можливо, втікти та і все. Ну і оборонка. Вона, мабуть, і снитися буде через свою цю крінжовість. Це такий страшний сон. Знову Джахангір. Ну, нехай. Добре. Якщо теоретично щось уявити, зробити щось отак. <gasps> Я медведицю не прожала. <laughs> Коротше, не хочу. <laughs> Чесно. Я не бачу сенсу. Навіть топ-1, я не знаю чому. П'ятитисячне місто, ну, мабуть, що це за все, що мене скинуть. А там 5-й день, я, в принципі, думаю, що там вийде ще по турніру, то, в принципі, 3 спроби маю. Так що, можливо, ще щось і поборемося за топ-1, за топ-5. Всім дала камню, всім пока-пока.